Кіборги – це слово стало одним із найважливіших українських слів 2014-2015 років і сталевим відтиском вкарбувалось в українську історію. За цим сталевим словом звичайні живі люди, надзвичайно мужні українські чоловіки, які 242 дні тримали героїчну оборону Донецького аеропорту. Обороняти Донецький аеропорт командири брали добровольців, відчайдухів. Кіборгами їх назвав ворожий солдат. «Я не знаю, кто там сидит, но это не люди, это киборги». Бої за Донецький аеропорт почались 26 травня 2014-го. Ворога у приміщення аеропорту через чорний вхід завів працівник СБУ, зрадник України. За ці 242 дні ДНРівці поливали кіборгів із градів, стріляли по них із танків, намагалися вибити із аеропорту БТРами і навіть бульдозерами. Намагались витруїти українських воїнів із напівзруйнованих терміналів аеропорту газом. Певний час на першому поверсі терміналу сиділи терористи, на другому – кіборги. Декілька разів у боях доходило до рукопашної, сторони розділяло 3-5 метрів. І поки кіборги захищали українську землю, терористичні угруповання встигли декілька разів повоювати між собою і зі своїми російськими колегами, за свідченням журналіста Сергія Лойка, який провів кілька днів в аеропорті з кіборгами. Це зроблені ним світлини прикрасили перші шпальти газети «Лос-Анджелес Таймс». Це він порівнював Донецький аеропорт зі стіною, по один бік якої кіборги і абсолютне добро, а по інший – абсолютне зло, гобліни і орки. Січень 2015-го став місяцем найзапекліших боїв за аеропорт. До цього часу його термінали перетворились на руїни. Поки кіборги продовжували захищати ці руїни, українці пікетували адміністрацію президента з вимогою надіслати їм підкріплення і евакуювати поранених. 13 січня під обстрілами сепаратистів обвалилась диспетчерська вежа, яка в народі стала символом оборони аеропорту і яку до останнього тримали всього шість кіборгів. Останнім зі вщент зруйнованих приміщень аеропорту о 5:30 ранку 21 січня вийшов десантник з позивним «Флай».
І тут настає морок. Найпотужніший вибух прямо під нами. Бойовики, не здолавши нашу оборону, пішли на підлість, підірвавши нас знизу, з нульового поверху. Ще не осів пил, все ще падають уламки, а з ями, що утворилася, лунають стогони і крики. Підлоги немає, замість неї величезна яма кровожерливо розкрила свою пащу і поглинула наших хлопців. Поверхи над нами більше не існують, їх здуло. Вони впали зверху на хлопців. І знову розриви снарядів, нова хвиля атаки. Ми ще живі, ми ще б'ємося. Частина непостраждалих бійців відкопують з-під завалів побратимів, інша частина тримає оборону на п'ятачку, що вцілів.
Останнього кіборга, який вижив після цих вибухів, витягли з-під завалів Донецького аеропорту 5 лютого. Він провів під ними більше тижня. За підрахунками військового експерта Олександра Кривоносова, за увесь період оборони Донецького аеропорту загинуло понад 200 українських воїнів, більше 500 поранені. І за 1000 убитих терористів та російських кадрових військових нарахувала російська волонтерська група «Вантаж 200» з України в Росію. На шану всім кіборгам, які вижили у пеклі Донецького аеропорту, і в пам'ять всім загиблим кіборгам, які відчайдушно тримались до останнього, військові оркестри заграли сьогодні у всеукраїнському флешмобі.
Ми маємо просто згадати хлопців, згадати і взагалі ця акція проходить під гаслом «Слава героям, герої не вмирають».
Флешмоб проходив у аеропортах великих українських міст. У Чернігові військові оркестри капела бандуристів заграли в торгівельно-розважальному центрі.
Справа в тому, що будь-який розважальний центр – це скупчення народу, і ми провели таку паралель, що аеропорт – це постійна зміна, скажімо так, пасажирів.
Репертуар грали зовсім не розважальний, а військово-патріотичну музику. Музиканти кажуть, така музика – це культурна зброя, яка здатна викликати піднесення національного духу.
Ця культурна зброя, вона має надзвичайно велике значення в Донецькій, Луганській області, оскільки ми постійно, практично кожен місяць маємо поїздки по, скажімо так, по військовим об'єктам, і ми знаємо, що це таке, коли на тебе дивляться очі, які не бачили ще, можливо, посмішки і радості.
Я сам військовий колишній, син мій старший зараз в зоні АТО вже 8 місяців. Тому, ну, відчуття такі, що, ну, сумна дата, є різні погляди на цю дату, але хлопці там боронили і вони віддали життя за те, щоб ми тут музику цю слухали.
А що ти чув про кіборгів, про українських кіборгів, про солдатів?
Ну, что они защищали аэропорт на Донецком.
А чого би ти їм, можливо, побажав?
Ну, здоров'я, вижити там.